Всім привіт, друзі! Сьогодні ось де на обзорі такий от замочок. І часто задаваємо питання, як скинути на заводські настройки дану ось цю клавіатуру. Ось зараз у мене, бачите, пальчик мій не підходить, червоно засвічується, бачите? Тобто не хоче, бо ми вже туди записали хазяїна пальчик. Ну, поки я ще його не встановив, я можу його збросити, а потім запишу ще раз хазяїна. Ось тут є кнопочка, ось вона, крайня. Ось ця кнопочка ближче до собачки, бачите? Нажимаємо, тримаємо. Отам починає щось балакати. Тепер світиться тут зелена, бачите, ми тримаємо далі. Воно пробалакало, ми далі тримаємо. Тримаємо, поки не засвітиться червоно. Все, засвітилося. Все, воно скинулося на заводські настройки. Тобто там вже нема нічого. Ні карточок, нічого. Тобто тепер буде мій пальчик приймати, дивіться. Воно вже буде будь-який пальчик приймати. Для того, щоб скинути на заводські настройки ось цю частину, треба тримати ось цю кнопочку. Не цю, цю не треба. Треба ось цю тримати.